Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами будемо вчитися складати розповідь за допомогою таблиці. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, то зможете дуже швидко переказувати оповідання. Тож бо сідайте рівненько та й слухайте уважненько. Оповідання називається «Бабусин борщ», а написав його український поет, письменник Василь Сухомлинський. Тож бо увага! У бабусі дві онучки – Тіна і Ніна. Живуть вони у великому місті. На літні канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом та варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабуся варить дуже смачний-присмачний борщ. Зварила бабуся борщ зі свіжих помідорів, капустою та сметаною. А от біда, забувати стала, поки варила, двічі посолила. Один, два, двічі. Поставила дві миски борщу та й запрошує онучок Тіну та Ніну. А чи солила, не пам'ятаю, стара вже стала. От сіль у сільниці, добавте солі по смаку. З'їли дівчата по ложці. Ой, солоний! Зглянулись між собою. Туди, сюди, усміхнулись непомітно, ложка за ложкою з'їли та й ще попросили.
Та вже й дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питає бабуся. Ми і не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль навіть не подумали, каже Тіна. Отже, солила, зітхнула з полегшенням бабуся. А завтра це діло доручу вам. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю, посолимо. І дівчата непомітно посміхнулись одна одній. Так, малята, чи сподобалось вам оповідання? Так, добре.
Hey, witch doctor, give us the magic words.
All right. You go ooh ee, ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang.
All right.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bing bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
I told the witch doctor I was in love with you.
Do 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 do.
And then the witch doctor, he told me what to do. He told me, ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang. Ooh ee ooh ah ah, ting tang, walla walla bang bang.
Do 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 do.
I told the witch doctor you didn't love me true.
Do do do.
I told the witch doctor you didn't love me nice.
Do do do.
And then the witch doctor, he gave me this advice.
Зараз давайте розглянемо табличку. Скажіть, будь ласка, хто головний герой оповідання? Увага, будь ласка. Це стрілочку шукаємо. Бабуся і дві онуки Ніна та Тіна. Так, малята, ми з вами вміємо слова ділити на склади, тому пропоную ім'я дівчаток поділити на склади і дізнатись, скільки складів В цих словах. Добре? Тож бо приготували. Долоньку поставили, так, під підборіддя і починаємо. Перше слово буде Ніна. Приготувались. Ні, на. Скільки разів ми торкнулись підборіддя? Так, малята, два. Отже, в слові два склади. Молодці. Так, продовжуємо. Другу онуку звали Тіна. Приготували долоньку і продовжуємо. Тіна. Скільки разів торкнулись підборіддя до долоньки? Також два рази. Отже, в цьому слові також два склади. Молодці, малята. Так, продовжуємо далі. Таке запитання. Де жили бабусіни онучки? Де вони жили? У місті. Правильно. Чим пригощала бабуся дівчат? Так, черешнями. Молодці. Свіжим медом та варениками. Вірно? Отже, давайте слова поділимо на склади. Перше слово черешня, так? Так, приготувались, але зараз будемо ділити слова за допомогою долоньок. Так, будемо промовляти слово і плескати. Че, ре, шня. Скільки разів ми плеснули в долоньки? Молодці, три рази. У слові черешня три склади. Вірно. Так, наступний приклад мед. Поставили долоньки і починаємо. Мед. Скільки разів плеснули? Так, молодці, один раз. У слові мед один склад, любенькі. Так, а давайте продовжувати далі. Що сестричкам найбільше хотілося з'їсти? А ну, давайте пригадаємо. А, так, борщ, вірно. Отже, давайте ми з вами спробуємо дізнатися, скільки складів у слові борщ. Поставили долоньку під підборіддя і рахуємо. Борщ. Скільки разів підборіддя торкнулось долоньки?
Два рази. Отже, в слові борщ два. Ой, вибачте, один раз. Отже, в слові борщ один склад. Вірно. Добре, продовжуємо далі. Діти, а чому весь час хвилювалася бабуся? Ну, підкажіть. Правильно, бо вона забула, чи посолила вона борщ. Так, а чому онучки не призналися бабусі, що борщ солоний-присолоний? Тому що вони дуже люблять свою бабусю, не хотіли її ображати, щоб вона засмучувалась, вірно? Так, малята, а яке доручення придумала бабуся для своїх онучок? Молодці! Вона вирішила їх навчити солити борщ. Любенькі, я вам дуже дякую, ви розумашки. Так, малята, в оповіданні нам зустрічається слово «присмачний», вірно? Так, це означає, що борщ дуже смачний. Якщо до слова «смачний» додати префікс, пре, це означає найвища ступінь ознаки предмета, найгарніша. Я зараз буду називати слово, а ви додайте в префікс «пре». Добре? Будьте уважні. Так. Гарні. А ми тепер додаємо префікс «пре», і виходить у нас прегарні. Вірно? Так, добре. Да, наступний приклад. Великі, додаємо префікс «пре», превеликі. Молодці. Солоний, додаємо префікс пресолоний. Вірно. І ще наступний приклад. Гарячий, додаємо префікс пре, прегарячий. Молодці, малята. А зараз я вам прочитаю ще раз оповідання. Добре? Так. Щоб ви краще запам'ятали і змогли переказати це оповідання своїм рідним. А тепер слухаємо уважно.
Отже, вашій увазі пропоную вам оповідання українського поета, письменника Василя Сухомлинського «Бабусин борщ». Тож бо слухайте уважненько. У бабусі дві онучки Тіна і Ніна. Живуть вони у великому місті, а на літні канікули приїздять до неї в гості. Радіє бабуся онучкам, пригощає їх черешнями, свіжим медом і варениками. Та дівчаткам найбільше хочеться борщу. Мама розповідала, що бабусин борщ смачний, присмачний. Зварила бабуся борщ зі свіжими помідорами, капустою і сметаною. Та от біда, забувати стала. Поки варила, двічі посолила. Поставила на стіл дві миски борщу та й припрошує онучок. А чи солила, й не пам'ятаю, стара вже. От сіль у сільниці, добавляйте собі на смак. З'їли дівчатка по ложці борщу. Ой, який солоний! Заглянулись між собою, усміхнулись непомітно, ложка за ложкою виїли та ще попросили. Та все дякують бабусі, а вона радіє. А чи солила ж я борщ? Питається бабуся. Та ми не помітили, каже Ніна. Такий смачний, що про сіль і не подумали, відповідає Тіна. Отже, солила, з легкістю зітхнула бабуся. А завтра це діло вам доручу. Боюся, що забуду посолити. Добре, бабусю. І знову заглянулися та й посміхнулися дівчата.